Стежками ландшафтного парку «Приінгульський» підготувала студентка триста дванадцятої ка і Калашнікова Юлія, керівник проєкту Варецька Наталія Андріївна. Приінгульський регіональний ландшафтний парк в Україні в межах Новобузького району Миколаївської області. Софіївське водосховище, навколо якого створено парк, друге за розмірами в Миколаївській області, а Софіївський гідровузол – єдиний за своїм проектним рішенням. Тут розташований найбільший на Миколаївщині штучний водоспад. Сама водойма має статус гідрологічного заказника під назвою Софіївське водосховище, а балка неподалік села Пелагеївка є ботанічним заказником. Саме з неї розпочалося заповідання особливо цінних природних комплексів у Новобужжі та історія створення регіонального ландшафтного парку «Приінгульський». Парк розташований на ділянці долини річки Інгул на землях Новобузької міської ради, Кам'янської, Софіївської, Розанівської сільських рад у Новобузькому районі Миколаївської області, неподалік від міста Новий Буг, від якого їхати в напрямку до села Софіївка. Від парку до міста Миколаєва – дев'яносто п'ять кілометрів, до Кривого Рогу – вісімдесят кілометрів, до Кропивницького – вісімдесят п'ять кілометрів. Екосистема парку. І почнемо ми з рельєфу. Парк розташований на південно-західній околиці Інгульського блоку Українського кристалічного щита. Вапняки, глини й піски тут лежать на докембрійських утвореннях, гнейсах та гранітах, які по долинах річок Інгул та його приток Березівка, Сагайдак, Стовпова місцями виходять на поверхню, створюючи неповторно привабливі ландшафтні утворення, ізотопний вік яких визначається геологами у одна ціла вісім десятих до двох цілих двох десятих мільярди років. Окремі найбільш примітні або мальовничі виходи кристалічних порід отримали власні назви. Про деякі з них складено по декілька легенд, як, наприклад, про скелі над Інгулом: Пугач, Стовп або скеля скам'янілих богатирів, кам'яних богатирів та інші. Спляча красуня, стіна або просто Устя, поблизу від гирла Березівки, де вона впадає в Інгул. На південь від, від села Розанівка також є стіна або Воронова скеля, на якій здавна селиться пара воронів. Є ще два пугачі – старий та молодий. Є фантастично привабливі гранітні відслонення, берег кам'яних химер, гранітне плато у місці злиття річки Стовпової з Інгулом, що має назву Чортів міст, а також інші.
Територія парку Приінгульський – це середовище існування багатьох рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин, занесених до списків спеціальної охорони. Окрім характерних для південноукраїнської зони степових, лучно-степових, лучних, лісових і наскельних видів, на території парку трапляється багато прибузьких і причорноморських ендеміків, таких як тюльпан бузький, гвоздика бузька, карагана скіфська, дрік скіфський, а також реліктових видів. Місця зростання оставника одеського є унікальним. Понад двадцять місцевих видів рослин включено до Червоної книги України. Із рідкісних для Миколаївщини видів тут є півники солелюбні, ломоніс цілолистий, кермек широколистий, деревій тонколистий та інші. Фауна. Тваринний світ представлений як рідкісними, так і широко розповсюдженими видами. Загальний обсяг ентомофауни досягає тисячі вісімсот до дві тисячі десяти видів. Фон в усі сезони становить двісті сорок — триста двадцять видів. П'ять видів комах занесені до Червоної книги України: поліксена, подалірій, махаон, сколія гігант, бджола тесляр. Виявлено п'ять видів амфібій, шість видів рептилій, полоз жовточеревий та ящірка зелена є українськими червонокнижниками. Орнітофауна представлена понад ста тридцятьма видами. Тут мешкає дев'ятнадцять видів ссавців. Метою створення парку є збереження в природному стані ділянки долини річки Інгул з її типовим та унікальними природними комплексами, фрагментами цілинного степу, гранітними відслоненнями, водотоками, лісовими насадженнями. Основні завдання парку – збереження та відновлення цінних природних комплексів, видів рослинного і тваринного світу, створення умов для туризму, відпочинку в природних умовах, проведення наукових досліджень, екологічно-освітньо-виховна робота. До складу парку без зміни категорії входять гідрологічний заказник Софіївське водосховище, ботанічний заказник Пелагеївський. Туристичні місця. Скеля Стовп. Скеля височіє на острові між мальовничими петлями річок. Тут проглядаються контури кількох богатирів, які захищали свій край від набігів завойовників. Плато Чортів міст. Ділянка, утворена вивітреними кристалічними породами, відкриває краєвиди на річки Стовпову, Інгул, Софіївське водосховище. Урочище Порожки. Це перепад у кристалічній породі, де не спадає річка Сагайдак, а на правому березі розкидані велетенські кам'яні брили.
Скеля Пугач. Рукотво... Е... Скеля з лівого берега Софіївського водосховища виглядає як обличчя велета. З правого знайдемо образ жінки з довгим волоссям. Рукотворний каньйон. Каньйон утворений вибухами, частина Софіївського гідровузла, де тікає з полону річка Інгул серед греблі та скельних порід. Водоспад. Найбільший штучний водоспад Миколаївщини, де кристалічні брили та магія води зачаровують відвідувачів. Приінгульська садиба Тропіних. Це колишній маєток мирового судді Новобузької та Миколаївської волостей Херсонського повіту, одна з найстаріших будівель Новобужжя. Підвісний міст. Місток на тросах через річку Інгул із пішохідною частиною, укладеною дерев'яними дошками. Скелі над Інгулом. Низка ділянок парку, де на поверхню виводять кристалічні породи, формуючи мальовничі краєвиди на узбережжі водойм. Зараз я пропоную вам переглянути відео про цей парк. Цікаві місця. Цікавим є плато Чортів міст, кам'яниста, трохи піднята над місцевістю територія, з якої відкриваються мальовничі пейзажі на Софіївське водосховище, виходи гранітів, цілинні ділянки степу. Багато тут ходить легенд. Скеля скам'янілих богатирів або стовп, яка поважно височіє на острові між мальовничими петлями річок, теж розповідає одну легенду. В ній проглядаються Контури кількох вважають сімох богатирів, яких чаклун перетворив на каміння. Тут і скеля Пугач, і урочище Рябчуковий сад, а ще скеля, що має оманливий зоровий ефект. З одного боку це обличчя величезної людини, яке виділяється над водою, з іншого кута зору – дівоче обличчя, жінка з довгим волоссям. На цьому все. Дякую за увагу.